Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати смачні вареники з пшоном та картоплею. У п'ятилітрову каструлю наливаємо три літри води, солимо, перемішуємо воду лопаткою і вкладаємо вареники. Легенько перемішуємо, доводимо до кипіння. Хочу показати, це вже з одної порції я відварила вареники. Обов'язково вареники перемішуємо, щоб вони не прилипли до дна каструлі. Вода закипіла, вареники сплили до верху. Варимо вареники дві хвилини. За допомогою шумовки готові вареники виймаємо. Готові вареники поливаємо зверху олією.